Шановні сєвєродончани, від щирого серця учасники вокального колективу "Лісова пісня" Сєвєродонецького міського палацу культури вітають вас з Днем міста!
90 років – це багато чи мало?
Для людини це дуже поважний вік, а для міста це тільки початок.
Зараз місто знаходиться в окупації, і наші думки та серця знаходяться там, де найрідніше і найдорожче кожному сєвєродончанину.
Перемога обов'язково прийде в Сєвєродонецьк, і над містом буде майорити український прапор.
Вітаємо з днем народження, найкраще місто!
Український Сєвєродонецьк обов'язково буде гарним, світлим та буде процвітати.
Навесні розквітнуть прекрасні каштани, будуть радіти люди та звучатимуть пісні.
Щастя, успіхів, яскравого майбутнього тобі, улюблене місто.
Бажаємо, щоб здійснилися усі мрії, нехай кожному його мешканцю в житті щастить.
Вітаємо!